Готовий!
Рух!
Рух!
Рухаюсь! Ти сам!
Все, йдемо, вихід!
Виходжу!
Роботу двійками та наступ в бік противника під щільним прикриттям. За легендою відпрацьовують військовослужбовці Спартан та Хата. Вони навчають цивільних тактичної підготовки. Ветеран та діючий військовослужбовець Хата пояснює, на що варто звертати увагу у роботі парами.
Саме перше, що є, це комунікація з побратимом. Отак з моїм побратимом Спартан. Ми постійно перекрикуємося. Навушники, шум, стрільба, прильоти. Постійно треба тримати комунікацію і візуальний контакт. Тобто я біжу, я на нього глянув, я за нього трошки забіг, закріпився. І ми так шахматним порядком пересуваємось. Щоб прямо освоїти від А до Я, це не менше місяця. Це базові навички про, ну, буквально стандартного дефолтного піхотинця.
Знаєте, що треба кричати? Раз, два.
Так, для курсантів центру перед стрільбами проводить фізичну підготовку головний інструктор Спартан. Він грецький військовий, який з початком повномасштабного вторгнення РФ приєднався до Збройних сил України. Цивільних тренує за змішаною програмою.
Ми робили мікс. Во-первых, тому що в НАТО не бачив війну для багато часу. На даний час не все працює, як написано на книгі. По книгі не все працює. Це значить, що ми робили, скажімо так, свадьбу <laughs> між натовські навчання і то, що ми вже бачили на фронті тут в Україні. Ми даємо базу спочатку, і потихеньку, коли ми бачимо, що у них є результати, ми даємо більше, скажімо так, специфічні напрямки.
За словами Спартана, кожне тренування триває 5-6 годин. Учасників навчають тактичній медицині, основам військової інженерії та ведення бою.
Голова вниз!
Спочатку було дуже важко. Перший день це просто капець. Бігали, пригали, повзали і так далі. Я отримав високий адреналін. Було дуже важко, але мені дуже сподобалось, бо я себе мотивував тим, що те, що я роблю, це взагалі мізер. Це просто, дуже просто іменно для військових. Вони роблять ще важчі справи.
Як казала моя бабка, ми повинні вміти все робити, все знати, все вміти робити, але нічим цим не займатися. Кожен цивільний, який прийде, це не означає, що він вже завтра піде на війну.
Головне, щоб він знав для себе, як кажуть, коли ти проінформований, ти озброєний. І ті знання, ті навички, які ми отримуємо саме тут, це та наша зброя, яку ми зможемо використати в подальшому.
Серед учасників тактичних навчань курсант родом з Бангладешу. За його словами, до тренувань долучився торік.
We all thought that the war is going to end soon.
Ми всі думали, що вона скоро закінчиться, але бачите, війна досі триває. Ми не знаємо, що буде завтра, тож я не хочу робити заяви наперед. Але якщо настане той день, коли мені доведеться захищати своїх друзів, людей, яких я сьогодні вважаю своєю сім'єю, якщо для цього треба буде взяти до рук зброю, я це зроблю.
Заняття відбуваються щовихідних у різних локаціях області. Усім учасникам тактичної підготовки гарантують анонімність. Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.